Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. В першому класі ми з вами вчилися додавати і віднімати двоцифрові числа. Сьогодні на нашому уроці ми з вами пригадаємо, як треба міркувати під час додавання і віднімання таких чисел. Та перевіримо, чи не забули ви правила виконання цих дій. Погляньте уважно на екран. Які числа ви бачите? Нам потрібно замінити кожне число сумою розрядних доданків. Ми знаємо, що двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць. Для того, щоб замінити число сумою розрядних доданків, потрібно визначити, скільки десятків в числі, скільки одиниць. Давайте разом. Число двадцять три. В числі двадцять три два десятки, три одиниці. Давайте поглянемо, якою ж сумою розрядних доданків можна замінити число двадцять три. Число двадцять три – це двадцять додати три. Давайте замінимо наступні числа. Число шістдесят два. Число шістдесят два – це шістдесят додати два. Число п'ятнадцять. В числі п'ятнадцять один десяток та п'ять одиниць, і ми можемо число п'ятнадцять замінити сумою чисел десять додати п'ять. Число тридцять чотири. Число тридцять чотири, тридцять додати чотири. п'ятдесят шість. В числі п'ятдесят шість п'ять десятків шість одиниць, отже, п'ятдесят додати шість. І залишається ще одне число. Число двадцять чотири.
Число двадцять чотири ми можемо замінити сумою розрядних доданків двадцять і чотири. А ми з вами рухаємося далі. Попрацюємо на сторіночці шістнадцять. Завдання номер чотири. Знайдемо значення виразів. Давайте поглянемо. Спочатку усно. Перший вираз. сорок п'ять додати тридцять два. Ми з вами, для того, щоб нам було зручно додавати ці числа, кожне число можемо замінити сумою чисел. сорок п'ять ми можемо з вами замінити сумою чисел сорок і п'ять. тридцять два, відповідно, кругле число тридцять і дві одиниці. Тепер ми знаємо і десятки, круглі числа, і одиниці. Для того, щоб нам було зручно обчислювати, ми з вами пригадуємо, десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Дивимося, сорок додати тридцять буде сімдесят. Записали це число. Залишилось попрацювати з одиницями. п'ять додати два дорівнює сім. Записали одиниці. Тепер нам потрібно додати отримані числа. сімдесят додати сім дорівнює сімдесят сім. Так само буде відбуватися з відніманням. дев'яносто сім відняти п'ятдесят п'ять. дев'яносто сім замінюємо сумою розрядних доданків. дев'яносто і сім. п'ятдесят п'ять замінюємо п'ятдесят додати п'ять. Працюємо спочатку з десятками. Але у нас арифметична дія віднімання. дев'яносто відняти п'ятдесят. дев'ять десятків відняти п'ять десятків буде чотири десятки, тобто число сорок. Так само ми робимо з одиницями. Одиниці віднімаємо від одиниць. сім відняти п'ять дорівнює два. сорок додати два дорівнює сорок два. А зараз, діти, відкрийте зошит в клітиночку Та запишіть наступні вирази. Перший вираз, який ми запишемо, п'ятдесят три додати двадцять чотири дорівнює. Давайте разом міркувати. В числі п'ятдесят три у нас п'ять десятків три одиниці. В числі двадцять чотири два десятки та чотири одиниці. Ось цими дужечками ми з вами визначили, де будемо додавати і які десятки, і які одиниці. Додаємо п'ять десятків додати два десятки. Дорівнює сім десятків. Отже, число сімдесят. Після дорівнює записуємо число сімдесят. Додати і працюємо з одиницями. три додати чотири дорівнює сім. Запишемо сім. Залишилося обчислити. сімдесят додати сім дорівнює сімдесят сім. Наступний вираз. Відступаємо вниз одну клітиночку та записуємо. сорок сім відняти тридцять п'ять дорівнює. В числі сорок сім чотири десятки сім одиниць, в числі тридцять п'ять три десятки п'ять одиниць. Виконуємо обчислення. чотири десятки відняти три десятки або сорок відняти тридцять дорівнює десять або один десяток. Записали десять. Поставили знак плюс, бо ті числа, які ми отримаємо, нам потрібно буде додати. Працюємо з одиницями. сім відняти п'ять дорівнює два. десять додати два дорівнює дванадцять. Отже, сорок сім відняти тридцять п'ять дорівнює дванадцять. Наступний вираз. тридцять шість відняти п'ятнадцять дорівнює.
Три десятки відняти один десяток. Або тридцять відняти десять дорівнює двадцять. шість відняти п'ять – один. двадцять додати один дорівнює двадцять один. Наступний вираз. шістдесят чотири додати двадцять чотири. шість десятків додати два десятки або шістдесят додати двадцять дорівнює вісімдесят. чотири додати чотири дорівнює вісім. вісімдесят додати вісім дорівнює вісімдесят вісім. Наступні два вирази запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу та розпишіть так само, як ми розписували попередні вирази, самостійно. Після того, як ви обчислили вирази, виконайте самоперевірку. Погляньте уважно на відповідь, до себе в зошит та звірте результати. Якщо допущено помилку, виправте її. А у нас настав час трохи перепочити. Виконайте рухливу вправу, випийте водички та поверніться до роботи. Сьогодні до нас в гості завітав пухнастик. Він дуже-дуже просить нагодувати його. Щоб нагодувати пухнастика, нам потрібно розв'язати вирази. Ваше завдання. На екрані буде з'являтися вираз. Вам потрібно поставити відео на паузу, коли ви побачите новий вираз, обчислити його, сказати відповідь голосно та подивитися, чи буде їсти пухнастик їжу. Якщо ви правильно обчислили, то буде. Якщо ні, то не буде їсти. Але я впевнена, ви впораєтеся з цим завданням. Перший вираз. двадцять чотири додати тридцять п'ять.
п'ятдесят дев'ять. сорок сім відняти двадцять шість. двадцять один. шістнадцять додати двадцять три. тридцять дев'ять. сімдесят вісім відняти шістдесят чотири. Буде дванадцять. Скажіть, будь ласочка, а чи правильно, що буде дванадцять? Звісно, ні, не дванадцять, а чотирнадцять. Бачите, пухнастик не захотів їх їсти, виплюнув назад. А ми з вами продовжуємо. п'ятдесят два додати двадцять п'ять. Будьте уважні. п'ятдесят два додати двадцять п'ять дорівнює сімдесят сім. дев'яносто вісім відняти шістдесят сім. тридцять один. шістдесят три додати двадцять три. вісімдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти сімдесят три. І це буде двадцять шість. Ну що ж, ви впоралися і нагодували пухнастика, і він каже вам за це дякую. А зараз ми з вами розв'яжемо задачу. Уважно прослухайте нашу задачу. У Костика одинадцять гачків, а поплавців на два більше, ніж гачків. Питання. Скільки поплавців у хлопчика?
Запишемо. Посередині з великої букви запишемо слово «задача». І зараз ми з вами запишемо умову задачі. У хлопчика, у Костика були гачки та поплавці. Гачки скорочено ми запишемо великою буквою Г та поставимо поруч крапочку. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, скільки гачків було у Костика? Одинадцять. Запишемо. Одинадцять. А чи відомо нам, скільки поплавців у хлопчика? Скільки поплавців нам невідомо. Велика буква П з нового рядочка, тире, знак питання, тому що нам невідомо скільки. Але сказано, що наскільки? На два більше. Запишемо це. На два більше. Слово «більше» ми запишемо скорочено, тільки маленьку букву Б. На два більше і обов'язково додаємо ось таку лінію. Подивіться, будь ласочка, квадратну. І стрілочка йде до числа одинадцять. Адже у нас сказано, що поплавців на два більше, ніж гачків. Оця наша стрілочка, квадратна така дужечка зі стрілочкою, це позначає слово «ніж». Зараз ми з вами будемо розв'язувати задачу на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Якщо у нас сказано, що на більше, то це збільшення. Давайте подумаємо і пригадаємо. На більше. Це яка арифметична дія? Додавання чи віднімання? Додавання, звісно. Ми з вами зараз запишемо розв'язання. Посерединці з великою буквою записуємо слово роз, в, апостроф, язання. Звертаємо увагу, що в кінці у нас дві н подвоєння приголосного н.
Як же ми будемо з'ясовувати, скільки ж поплавців? Ми знаємо, що гачків одинадцять, а поплавців на два більше. Ми з вами вже з'ясували, що на більше – це додавання. Отже, який вираз нам потрібно записати, щоб дізнатися, скільки поплавців? одинадцять додати два, тому що на два більше. Постав відео на паузу, обчисли цей вираз та запиши відповідь. Давай перевіряти. одинадцять додати два дорівнює тринадцять. В дужечках маленька буква П, тому що поплавці. І з нового рядочка з великої букви записуємо відповідь. тринадцять поплавців. Ось ми і розв'язали задачу. Домашнє завдання. Сторіночка сімнадцять. Завдання номер два з будиночком. Попрацюй самостійно та знайди значення виразів. Діти, скажіть, чи було щось складне під час уроку математики? А що було для вас легким? Що ви сьогодні повторили? Як ви гадаєте, над чим вам слід попрацювати ще? А що вдалося найкраще? І наостанок оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. Блакитна цеглинка, мене все влаштовує. Синя, я добре працюю. Жовта, я можу краще. Зелена, супер. Мені під силу всі завдання. Червона, мені потрібна допомога. Помаранчева, було зроблено кілька помилок. А я дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці.